Клуб фінансової грамотності у Криворізькому ліцеї 77 виник нещодавно і одразу полонив наші серця своєю практичною стороною підходу до фінансової грамотності. Тоді ми вирішили звернутися до реальних підприємців з запитанням: а що б було, якщо б вони мали можливість уже з 10 класу долучатися саме до практичних занять з фінансової грамотності? Велика дяка всім тим, хто не відмовився поспілкуватися з нами і поділитися власними міркуваннями і досвідом. Як оце зробив пан Олександр, приватний підприємець, в минулому учасник антитерористичної операції та боєць Збройних сил України.
В нас в школі діє клуб фінансової грамотності, нам проводять цікаві лекції щодо фінансової грамотності, та ми граємо в гру «Життєвий капітал», що дає нам можливість відчути та прорахувати свій капітал, відчути, як працює бізнес та як працюють гроші. І в нас є чудова можливість поспілкуватися з вами, як з реальним підприємцем, і дізнатися, як допомагає фінансова грамотність в реальному житті і як вона працює взагалі.
Я являюсь ФОПом, Олександр Переверзов. Я починав спочатку як директор цього парку, парку атракціонів з 2015 року. Спочатку був адміністратором, потім став директором. І потихеньку-потихеньку починав для себе думати, що треба щось і для себе. Ну, як ФОП, щось таке. Того що, ну, директор — це добре, але треба щось робити. Коли почалася війна, я задумав таку ідею, як відкрити кафе. Там бургери і все інше таке. І я накопив якийсь капітал, він у мене був. І я таки думаю, та чого б і ні. Ну, буде як буде, типу. Наняв людей, построїв все, зробив. І на даний момент в мене є таке кафе. Там працюють дві робітниці, дві дівчинки. Вони працюють по 2 дні, два через два, або як договорюються там по-різному. І я так і це, якби, знаєте, це таке, як допоміжна фінансова подушка. Тобі ж я і є директором лунапарку, але є там вільні гроші, які до тебе приходять. Ну, це важливо так на самому справі цій.
Ну, що я можу вам сказати? Це дуже добра справа, те, що ви займаєтеся. Я скажу вам так, якщо б в мене в школі сказали, що буде ось така програма, і там буде таке, що мене будуть якби вчити фінансової грамотності, я, напевно, би зробив би це гораздо раніше, аби 10, напевно, з 8 класу це було б дуже добре. Того, що в мене це прийшло в 30 років, а вам в 10 класі, ну, це раніше, ну, треба ще раніше. Того, що ви, коли вийдете будете студентами, щоб ви вже починали думати про те, як зробити для себе що і як. І я вам скажу так, ніколи не бійтеся, якщо у вас є ідея фінансова, про щось там, бізнес любий, ніколи не бійтесь. Пробуйте, пробуйте, ще раз пробуйте. І дуже-дуже важливо, що у вас зараз з'явилася така можливість, що вас вчать, що ви можете для себе рішити. Або ви будете на когось працювати, або ви будете на себе працювати і ви будете самі приймати рішення. Ну, ось так от. Ну, це дуже важливо.
Дякую, пане Олександре. Це була дуже цікава можливість відвідати наш лунапарк і дізнатися, як працює бізнес в реальному житті. Тут працює більше 20 робітників, і вони кожен день розуміють, як працюють гроші, тому що знають фінансово грамотні правила.
Величезна дяка Володимиру Ращепкіну, директору ринку «Північний», який також знайшов для нас час.
В нашому ліцеї проводиться клуб фінансової грамотності, і ми граємо в гру «Життєвий капітал», де ми навчаємося грати в реальне життя і поводження з грошима. І ми б хотіли запитати в реального підприємця, як поводитися з грошима і як фінансова грамотність реально допомагає в житті.
На жаль, в моєму дитинстві не було такої гри. У нас було трохи інші забави і все інше. Зараз молодь спілкується мовою і інтернету, нових технологій та таке інше. У нас такого, ну, на жаль, не було. У нас було таке дитинство, ну, скажімо так, більш таке натуральне. <laughs> Палки, пекар та й все інше. Та багато футболу. Дивіться, я вважаю, що фінансової грамотності треба вчитися, ну, років так з 10. Щоб дитина мала уявлення цінності коштів, як вони заробляються, в яких параметрах, як ото простягати ножки по одежці, так, ну, всі ті умови накопичення, заробітку та трат, щоб в неї формувалося до 15-16 років. Ну, це я так вважаю. Як зараз веде себе молодь, я не можу бачити. У мене три доньки, наймолодшій 5, найстаршій 21. От котрій 21, от вона вже зараз живе в іншій країні, сама на себе там щось, вона в мене гроші взагалі не просить. Так ось, от вона вже зрозуміла, <laughs> як витрачати кошти, як їх складувати та як їх зберігати, не зберігати, не знаю. Тому я вважаю, що фінансова грамотність, дай Боже, щоб вона розвивалася та і по всім, не тільки ваших ліцеях, там, ну, по всім школам. Особливим предметом я не знаю, треба чи не треба, але я вважаю, що на класних уроках, там, ну, які там зараз є предмети, вчителя повинні доносити до молоді цю інформацію.
Так, дякую. Можете розказати побільше про свою діяльність і як саме вам допомагає фінансова грамотність?
Для того, щоб сісти, <laughs> скажімо так, в цей кабінет, мені знадобилося отримати дві вищі освіти. Друга вища освіта в мене економічна, економіка підприємства. 10 років я проробив на цьому підприємстві, щоб стати виконуючим обов'язки. Фінансова грамотність і полягає в тому, що підприємство – це живий організм. Є накопичення, є там власні кошти, є матеріальна якась база, є якісь цінності, є ну, рух коштів та рух витрат. Це і є сама складова фінансової грамотності. Що стосується підприємства, то є такий коефіцієнт ліквідності, який дуже ярко показує, як підприємство працює. Якщо він вище одиниці, вище, то підприємство заробляє кошти та витрачає, ну, плюс-мінус, як воно повинно так і робити. Якщо нижче, то це вже підприємство більше витрачає, <laughs> чим заробляє.
Фінансова грамотність, від неї залежить не тільки там, добробут працівників, там, директорів, там, бухгалтерів, але й існування самого підприємства, скажімо так. Тому ну, дуже допомагає, звісно, допомагає. Всі ті заняття, все те, що вкладувалось там викладачами, все, і це і є, ну, по економіці, це і є фінансова грамотність, як ви кажете. Тому я всім раджу слухати викладачів у школі, в ліцеї, в вищих навчальних закладах, у технікумі, де куди не йти. Навчання – це завжди добре. Навчатися треба кожен день. Мені зараз 41 рок, і я, ну, з задоволенням десь щось бачу інформацію, десь вивчаю, десь якісь же ж закони і зміни там в кодексах, зміни в податковій. Там, іноді навіть беру у бухгалтерії є таке, все у бухучоті є таке журнал, і ну, теж пролистую так для себе, ну, щоб це бачити. Життя триває, зміни йдуть. І нові технології, нові, ну, держава це ж теж як орган, знаєте, вона ж законодавці нам завжди хороші, нехороші закони, але вони йдуть. Їх треба вчати і по ним жити. Тому всім раджу. Вік живи, вік учись.
Добре, дякую, пане Володимир, за дуже цікаву розповідь.